У місті люди з інвалідністю часто стикаються з труднощами: вузькими тротуарами, відсутністю пандусів або занадто високими сходами. Помітили, що комусь важко пройти або піднятися? Підійдіть і чемно запропонуйте допомогу. Якщо людина відмовиться, не наполягайте, але будьте готові підтримати, якщо буде потрібно. Власники бізнесу, стежте за своєю прилеглою територією. Чи комфортна вона для усіх людей? Водії, паркуючи авто, перевірте, чи не перешкодили ви вільному проходу тротуаром. Пам'ятайте, не можна займати місця для людей з інвалідністю на парковках або заступати пандуси машинами чи речами. У місті всі повинні почуватися впевнено та безпечно. Добре серце і повага до інших роблять наш світ кращим.